Radio UA Chicago.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio UA Chicago. Це вечірня студія, і я, Дмитро Галан, її ведучий. Сьогодні з нами на онлайн-зв'язку з Києва, я так розумію, CEO та співзасновник благодійної організації Protez Foundation Юрій Арошидзе. Юра, вітаю тебе.
Да, доброго вечора всім.
Востаннє з Юрою ми бачилися, так і спілкувалися в етері. А восени минулого року, це був gala dinner у Міннеаполісі, а тоді ви відзначали 2,5 роки фонду, якщо я правильно пам'ятаю, тому що фонд був заснований в травні 22-го, так? От на момент, коли ми з тобою зараз спілкуємося, вже 3,5 роки. І знаєш, я би, напевно, хотів почати з питання. Історія цього питання не любить, бо воно умовне, але мене воно завжди мучить. Що було би, якби? Юра, що було би, якби не було фонду Protez Foundation? Як ти думаєш?
Ну, таке дуже складне питання, але я думаю, що якщо б не було б Protez Foundation, не було б багато військових, які би отримали протезування, це головне. А плюс протезування ми надихаємо людей, да, тому що в нас створена ком'юніті, як і в Міннесоті, як і в Україні ми вже створюємо наше ком'юніті, і як вже в Чикаго створюється теж своє ком'юніті Protez Foundation Family.
Ком'юніті велике в Чикаго особливо. А так, тут вже ваша Protez Foundation Family така є. І це дуже приємно, тому що організація росте, це означає, що є для того і всі умови, і є бажання в людей доєднуватися. Давай тоді, власне, перейдемо до цифр, так, до тої допомоги, яку ви вже надали станом на зараз, так, тому що кожного дня вона оновлюється. Знову ж таки, на вашому сайті я бачу, що за цей період часу, я не знаю, наскільки це оновлені дані, проте на сайті пише 735 плюс пацієнтів. Я так розумію, вони були вилікувані, спротезовані. Що мається на увазі?
Да, ми обновлюємо статистику раз там в квартал, да, але це статистика, да, більш реалістична на даний момент. Це кількість, скільки ми запротезували військових вже. Військові, цивільні діти, яких ми запротезували з нуля, так, первинні пацієнти, як ми кажемо.
1600 плюс протезів. Тобто, знову ж таки, кожен потребує по-різному, хтось один протез, хтось два протези і так далі, і так далі. Ти сказав, ви протезували і військових, і цивільних, і дітей. Скажи, будь ласка, а чому був вибраний саме такий от вектор? Ви починали лише з військових, правильно я пам'ятаю, чи ні? Чи ви відразу так і за цивільних, і за дітей думали?
Да, ми спочатку протезували військових і продовжуємо протезувати військових, але коли ми побачили проблематику українського бюджету на конт дітей, ми розуміємо, що протезування не покривається дитяче, да, в Україні, і І ми розуміємо, що ми як місія, ми повинні допомагати також і дітям. І допомагаємо. Але і також ми зараз це питання піднімаємо в Офісі президента, да, щоб зробили зміни в Міністерство соціальної політики, щоб внесли якісь правки на конт дитячого протезування і цивільного також.
Знову ж таки, вертаючись до нашої розмови восени минулого року, в тебе був цілий список претензій, так, до різних державних установ. І зараз, слідкуючи за тобою в соціальних мережах, я бачу, що ти дуже тісно співпрацюєш з різними державними установами, постійні зустрічі, меморандуми підписані, договори укладені. Яка зараз ситуація з цим? Як держава співпрацює з вами чи ви з державою?
Ми дуже раді, що змінився міністр соціальної політики. Це перший крок. Наступний крок: ми спілкувалися з прем'єр-міністром і з міністром соціальної політики. Нова команда. Вони дуже відкриті для змін. Вони відкриті, щоб ми допомагали з експертизою. Також ми зробили команду стейкхолдерів, да, протезних: Superhumans, Unbroken, Protez Foundation, Еспер, Здорове рішення, така організація теж благодійна. Ми об'єднались, щоб у нас була одна стратегія і одна позиція на конт реформ. І в нас була зустріч тому тижні. Ми зустрічалися також в Офісі президента. Ми теж оголосили наші пропозиції по змінам. В Міністерстві соціальної політики дуже відкрито. Вони взяли в процес. Праз місяць ми зустрічаємося знову і побачимо, які зміни вже будуть праз місяць.
Ну, це приємно чути, тому що, зазвичай, та держава ховається за зачиненими дверима. Тут, ти кажеш, є крок назустріч. І я так розумію, ці зміни, що відбулися, це, знову ж таки, завдяки такому висловленню незадоволення від різних представників фондів, правильно? Тобто ти сказав свою думку, інші сказали свою думку, і безпосередньо були зміни. Тому важливо говорити, власне, те, чим ми сьогодні і займаємося з тобою. Дивись, Protez Foundation є в Україні, я знаю, дві клініки, так, чи вже більше? І в Америці, в Міннеаполісі ви протезуєте.
Да. Головна наша клініка в Міннеаполісі. Ми протезуємо саме складні кейси, які не протезуються в Україні, да, наразі. А також ми маємо в Закарпатті протезний центр. Ми займаємося сервісним обслуговуванням і також протезуванням первинних пацієнтів. В Києві у нас протезний центр, і ми протезуємо як і первинних, і нижні кінцівки, і верхні кінцівки, також сервісне обслуговування. І зараз ми будуємо вже на етапі будівництва, в нас будується протезний центр для Міністерства внутрішніх справ України. Буде новий сучасний протезний центр для повного циклу протезування верхніх і нижніх кінцівок. То чекаємо відкриття, надіємось, до кінця року ми відкриємо протезний центр.
Супер, це дуже гарні новини.
Я пам'ятаю, що так само ти казав, що фінальна мета – це, власне, щоб протезування все ж таки було в Україні, так? Щоб повністю в Україні можна робити було абсолютно все, щоб не вести хлопців, дівчат, дітей, цивільних сюди до Штатів, бо це є коштовно, це і переліт, і проживання, харчування, і багато різних моментів. Наскільки ви зараз наблизилися до цієї цілі?
Наразі наша така мета, головна мета Protez Foundation, щоб в Україні було найкраще протезування во всіх протезних центрах, в всіх містах, тому що ми розуміємо, пацієнтів військових дуже багато, і історія на довгі роки, тому ми прагнемо, щоб навчити теж через Протез Академі, навчити спеціалістів всіх українських кращому протезуванню. Наразі є складні кейси, які ми тільки протезуємо в Штатах, і я думаю, що ще рік-два нам потрібно буде возити до Штатів саме складні кейси, тому що це така більш експертиза протезування висока, тому наразі продовжуємо возити до Штатів саме складні кейси, але навчаємо команду, і зараз в Міннеаполісі наша команда з Києва, і також нова команда з Міністерства внутрішніх справ, яка буде протезувати в новому протезному центрі. Вони зараз в Міннеаполісі навчаються, є обмін досвідом з американськими спеціалістами, то працюємо по навчанню.
Тобто наразі проблема полягає саме в медичному секторі, так? Що ще поки не на тому рівні все в Україні.
Так, тому що складні кейси потрібно вивчати, потрібно більш experience, тому потрібно більш часу.
Угу.
Але я хочу сказати ще, ми зараз працюємо ми перенесемо наш протез Академію, ми переносимо в Київ. І ми створюємо зараз команду і простір, у нас буде повна наша лабораторія, і як навчальна лабораторія, і лекційний зал, і це буде повний цикл навчання тут вже в Києві по нашим стандартам. Тому ми продвигаємося далі, щоб створити всі умови навчання в Києві, в Україні.
А ти в фонді Protez Foundation безпосередньо більше, я так розумію, відповідаєш саме за оперативну діяльність, так? Як і в Радінах саме за медичний напрямок, ти за різні такі інші моменти. А от, власне, якщо брати твою царину, твою сферу діяльності, зараз з чим найбільша проблема? Які зараз такі виклики є сьогодення в тебе?
Нема часу.
Часу? <laughs> Часу всіх нема.
Просто з 7 ранку до 2 ночі ми просто працюємо, і це дуже... Просто нема часу. Хочеться зробити більше, але просто ти приходиш в офіс і вже кінець дня, тому це дуже складно. <laughs> Хочеться більш часу.
Маєш на увазі, немає часу через те, що будується новий протезний, через те, що багато запитів від хлопців, через якісь постійно паперові бюрократичні моменти, чи через що саме немає часу?
Ну, в нас наразі зараз такий виклик. Ми формуємо команду. Команди нові всі. Да? Ми всі команди набираємо і вивчаємо спочатку.
Угу.
Це сам процес. Да? Плюс в нас відкривається протезний центр, це будівництво. Да? Плюс ми зараз відкриваємо протез Academy. Плюс ми хочемо зробити протез Supply. Ми будемо постачальниками наших запчастин американських, да, в Україні, щоб цей процес пришвидшити для протезних центрів інших, да, як дистриб'ютори. Також є робота з Офісом президента по реформам, це теж ми витрачаємо час. І це є лише такий загальний напрям, сказав, але дуже багато зустрічей, дуже багато спілкувань, міроприємств, інших проєктів. Плюс ми зараз, в нас праз місяць буде саме великий Amputee Rehab Summit. Ми проводимо навчальну, така наша платформа по навчанню. В прошлому році у нас було 450 спеціалістів з всієї України приїхали, і ми 2 дні проводили навчальний процес. В цьому році, щоб ви розуміли, в нас вже більш 1000 заявок. І ми збільшимо місце, і ми будемо приймати 700 людей, 700 спеціалістів з всієї України 2 дні. А на попередній ми будемо робити ветеранський вечір, коли ми запрошуємо ветеранів, теж у нас буде 200 ветеранів, де ми проводимо такий вечір подяки для ветеранів, тому що ми орендуємо приміщення, і в нас приміщення на 3 дні, тому в п'ятницю ми робимо такий приємний вечір для ветеранів, щоб підкреслити, що вони дуже важливі для України.
Клас.
Тому роботи дуже багато, <laughs> насправді.
Тому, перефразуючи своє питання, от є три речі, на мою думку, це час, ти сказав, люди, гроші. То як би ти розставив по місцях, чого найбільше не вистачає? Часу?
Ну, гроші це 100%, тому що їх потрібно шукати постійно. Да? Ми продовжуємо протезувати і протезувати і складні кейси. І щоб ви розуміли, коли ми збираємо кошти, ми покриваємо всі витрати ще в Україні протезування військових. А тут військових у нас дуже багато. У нас в місяць у нас більш 50 військових ми протезуємо тут, в Україні. Тому на це потрібні кошти, і це, ну, я б не сказав, що головне, що не головне. Кошти потрібні постійно, як ми благодійна організація. Ось, час потрібен, ось, і люди, які мотивовані, які можуть допомагати нам.
Про людей давай ще на завершення розпитаю. Chicago Family, Chicago Community Protez Foundation, насправді зараз як ніколи велика, активна. Я пригадую, коли ви перший раз приїжджали, до речі, ваша перша група протезу була теж в цій студії, тоді вона по-інакшому виглядала. Пам'ятаю тих героїв, тих хлопців, і один хлопчик був маленький теж з ними. А зараз ситуація змінилася, зараз дійсно ви є досить активно представлені на різних заходах, і вас тут люблять, хочуть, чекають, сприймають. А скажи, будь ласка, як ти зараз оцінюєш саме діаспору міста Чикаго, нашу громаду, і яка функція саме нашої громади в тому, що розвивається фонд Protez Foundation, як ми можемо в подальшому мати цю співпрацю?
Я хочу сказати, що завдяки, ну, нашій ком'юніті, да, вообще загалом українська ком'юніті, в нас ми можемо робити Protez Foundation спочатку в Міннесоті, да, тому що ми би ніколи не зробили просто з Яківом проект Protez Foundation, а завдяки великій підтримці в Міннесоті ми почали проект. Але ми продовжили проект, тому що підключились інші штати. І зараз я скажу так, що Чикаго таки наступне місце після Міннесоти, звідки ми отримуємо дуже велику підтримку, як і фінансову, як і моральну, і таку, знаєте, мотивацію, тому що коли ти відчуваєш підтримку, ти хочеш робити більш. Тому ми дуже-дуже вдячні кожному, да, хто приєднався до Protez Foundation Family в Чикаго, хто допомагає, це дуже круто. І ми дуже відчуваємо дуже крутий фідбек по військовим, коли вони їдуть, вони дуже раді, їх дуже круто зустрічають, в них дуже багато activity, да, з ними спілкуються, їх підтримують, і це дуже круто. І ми зараз організовуємо вечір для такий Protez Foundation Family вечір буде в Чикаго, для того, щоб подякувати всім, хто допомагає Protez Foundation, і ще раз показати, що ми є такі одна велика сім'я. І ми трошечки пізніше вийдемо з анонсом цієї події, але ми хочемо теж, щоб люди об'єднались ну, на місії, яку ми робимо разом.
Більше про цей вечір ви зможете почути в подальшому в наших ефірах на Radio UA Chicago. Це наша точно не остання розмова. А варто сказати, що тепер на постійній основі ми будемо спілкуватися або з Юрою, або з Яковом безпосередньо за діяльність і за розвиток фонду Protez Foundation. Юра, буду тобі дякувати сьогодні, що знайшов ці декілька хвилин до нас доєднатися і розповісти про головне, про важливе. Тішимося результатом, який ви досягли, бо це направду дуже багато. І сподіваємося, що далі буде більше. Допомога, яку ви надаєте, вона неосяжна, вона не безцінна. І знову ж таки дякуємо, що ви це робите.
Дуже дякуємо команді Радіо Чикаго за підтримку теж.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.